Добрий день, мої підписники, друзі, глядачі мого каналу. Пропоную вам вашій увазі ритуал на загальну симпатію. Всім хочу подякувати за лайки, за хороші коментарі, за підписки, за підтримку фінансового мого каналу. Хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте лайки. Для ритуалу запалюємо свічки. Свічки запалюю. Ритуал на загальну симпатію розпочинаю. Дивитися цей ритуал не менше три рази на зростаючий місяць. Отче наш, що си небеса, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що си небеса, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Я буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Розслабтеся, дивіться на полум'я свічок. Якщо ви, якщо ви хочете, щоб до вас добре відносилися оточуючі, і щоб ви гарне сприйняття на них відбивали, так, то ритуал в цьому вам поможе. Стану я, раба Божа чи раб Божий, ваше ім'я, благословлясь і перехрестяш, і перехрестивши зранку, піду Із ворот, з двору, чисте поле, погляну на всі чотири сторони. На східній стороні стоїть церква Золотоголова. Як на цю святу церкву дивляться, так би і на мене ваше ім'я дивилися і старі, і молоді, і повні, і худі, і малі, і великі, і красні дівиці, і добрі молодці. Дивилися би, не, не надивилися на мене би ваше ім'я. Будьте слова мої кріпкі і їмкі, як ключі підземні. Амінь. Стану я, раба Божа, чи раб Божий, благословлясь, перехрестившись зранку, піду з ворот і зі двору в чисте поле, подивлюся на всі чотири сторони. На східній стороні стоїть церква Золотоголова. Як на цю святу церкву дивляться і захоплюються нею, так би на мене ваше ім'я дивилися і захоплювалися і старі, і молоді, і повні, і худі, і малі, і великі, і красні дівиці, і добрі молодці. Дивилися би, не надивилися на мене, ваше ім'я. Будьте слова мої кріпкі і їмкі, як ключі підземні. Амінь. Встану я, раба Божа чи раб Божий, ваше ім'я, благословлясь і перехрестившись зранку, піду з ворот і зі двору, чисте поле, подивлюся на всі чотири сторони. На східній стороні стоїть церква Золотоголова. Як на цю святу церкву дивляться і захоплюються, так би і на мене ваше ім'я дивилися би захоплювалися. І старі, і молоді, і повні, і худі, і малі, і великі, і красні дівиці, і добрі молодці. Дивилися би, не надивлялися на мене ваше ім'я.
Будьте слова мої кріпкі і їмкі, як ключі підземні. Амінь. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, буде воля Твоя на землі, як на суші. І прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, хай прийде царство буде воля Твоя на землі, як на суші. Дай нам сьогодні, прости гріхи наші, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, буде воля Твоя на землі, як на суші. Дай нам сьогодні. І прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святиться хай прийде царство, хай буде воля Твоя на землі, як на суші. І прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на землі, буде воля на землі, як на суші. Дай нам сьогодні, прости наші, і не веди нас у спокусу, лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на і не веди нас у спокусу, але визволи нас. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, прийде. Тут кому закривали зв'язок з соціумом. Були крадники на зовнішність. Обриваємо всі канали крадників. З вас ваше ім'я. І то робилося на, на постійній основі. Великий проміжок часу. Це все знімаємо з вас. Від вас відвертаємо всіх крадників, всіх заздрісників, багато заздрості виходять. Темнота. Свічка біла, а темноти. Дуже багато заздрісників на зовнішності було.
Крадіжки сили, енергії, ресурсів, зовнішності, краси, стяги були зовнішності, привабливості. Це все знімаю від вас ваше ім'я назавжди воску запечатую. Тих людей, злих людей, заздрісників, і тих крадників, і, і подруг, друзів, недоброзичливців, всіх злих людей від вас відвертаю, їх від вас ліквідовую і на суд Божий направляю. Зразу дороги судьби відкриємо, а то закривали дороги судьби, життя. Кому закривали зв'язок з вищими силами, зв'язок з Богом, з духами роду, кому закривали. І заздрості. Це все воску запечатую, з вас знімаю. Вам ваше ім'я, дороги ваші відкриваю, судьби, життя, до успіху, до благополуччя, процвітання.
У когось вкрали чистоту душі. Недоброзичливці. Весь цей негатив я знімаю з вас, ваше ім'я ліквідовую, у воску запечатую, у воску запечатую всяке зло, весь негатив, всі крадіжки, сили, енергії, ресурсів, зовнішності, привабливості і закриття, перекриття доріг, життя і судьби, а також всі закриття з вищими силами, соціумом, з, з духами роду вашого. Це все з вас знімаю, воску запечатую. Вір застине назавжди це вас, ваше ім'я покине. А тих всіх злих людей, заздрісників, посилаю на суд Божий по справедливості. Хай буде так. Вам дороги життя і судьби, до взаємодії з оточуючими, соціумом, до успіху, благополуччя, процвітання, до признання в житті вашої роботи, вашої самореалізації. Всі дороги до вашого кохання, до вашого особистого життя, сімейного життя відкриваю, а всі перешкоди, всі блоки, всі темні справи, і словом, і ділом, і заздрості ваших недоброзичливців, злих людей, друзів, так званих, сусідів, когось тут навіть і кровники були замішані, колег по роботі, конкурентів, їхнє зло воску запечатаю. Він застине, вас, ваше ім'я назавжди покине. По справедливості. Скільки темноти вийшло. Це дуже добре, що повиходило. Ви тепер більше будете взаємодіяти, мати взаємодію з оточуючими, будуть на вас звертати увагу і соціум, і, і оточуючі. А так як вас, так якби відрізали і від вищих сил святих небесних, і від Бога, і від духів роду, і від соціуму, і від оточуючих, ви лишилися один на один з собою. Було мало взаємного розуміння, підтримки. Тепер ця вся ситуація справиться по справедливості. Як сказав, так і буде. У дорожки повідкривалися, негатив повиходив, темнота. Тут розмови за спиною, обмовлення вас злими сусідами. Була закольцовка, тобто було по циклічності, то так, то так, то так, то так. Іноді ви не могли ніяк вийти з того замкнутого кругу і думали, що мені бракує, що на мене дивляться, як на білу ворону. Я ж нічим не є гірша. А всі таке би Трималися від вас на відстані. Тепер же ця ситуація зміниться. На тому ритуал закінчений. Не забувайте для активації підписуватися на мій канал. Ставте лайки. Тільки той отримує, хто віддає. Тому не нарушайте енергообмін. До нових зустрічей. Всіх благ!